Вітаю вас, мої любі телеглядачі, у новому випуску кулінарного проєкту на Першому міському «Найсмачніше шоу». Друзі, влаштовуйтесь позручніше, адже сьогодні вас чекає дуже крутезний рецепт та, звичайно, маса позитиву. З вами, як завжди, я, ведучий Олександр Сопельнік та шеф-кухар Богдан Соляник. Богдане, привіт.
Привіт.
І ми, як і завжди, знаходимось у прекрасному місті. Друзі, це готельно-ресторанний комплекс «Річка», де ви завжди можете насолодитись прекрасною атмосферою та винятковим сервісом. Ну що ж, а ми будемо починати наше найсмачніше шоу, тому не перемикаємо Перший міський, друзі, і точно вам буде смачно та позитивно. Поїхали! І так, Богдане, з чого починається наш сьогоднішній випуск? Що ми готуємо?
Сьогодні ми будемо готувати страву. Це зірка ресторану «Річка», дорадо буде на грилі. Але ми сьогодні вам покажемо, як готувати її в домашніх умовах.
Угу. Друзі, зіркова страва зіркового ресторану на зірковому телеканалі Кривого Рогу. І так, це морський карась, як ти мені сказав. Це звичайний морський карась, але чомусь він користується популярністю у всьому світі.
Так. По-перше, це дуже смачна та дуже корисна риба. І зараз ми покажемо, як її приготувати в домашніх умовах.
Так, друзі, я теж дуже багато знаю про цю страву, багато читав, це дуже корисно насправді. І тому, Богдан, ти зараз повинен розповісти, з чого взагалі починається приготування цієї страви, та як зробити так, щоб от просто сидячи вдома на кухні, так, приготувати цю страву там для себе, для близьких людей.
Все, знову ж таки, все дуже просто. Ми зробимо буквально за 5 хвилин все.
Поїхали, давай спробуємо.
Нам потрібно, перше, підготувати рибку. Після того, як ви її там придбали, мабуть, вона може бути заморожена. Звичайно, ви її розморожуєте, так? Промити потрібно. Ми все це вже підготували.
Так, друзі, у нас завжди все підготовлено заздалегідь. Тому ви не дивіться, що ми там вже так відразу починаємо робити. У нас вже все готово, просто ми будемо показувати сам процес того, як створюється ця страва.
Нам потрібно першим зробити надрізи.
Так.
Роблячи надрізи, ми дрібнемо кістки, так, які є.
Наскільки широкими повинні бути надрізи?
Все хаотично, знову ж таки, я це роблю, десь на сантиметр.
Угу. І це ми робимо з двох сторін.
Так, робимо з двох сторін, дрібнемо кістки, та коли ви будете запікати в духовці, так, сьогодні ми будемо готувати це на відкритому вогні, на грилі.
Угу.
Коли ви будете готувати у духовці, ваші надрізи швидше будуть пропікати рибу.
Так, Богдане, надрізи ми зробили. Що далі?
Так, далі ми беремо наш противень
Так.
Є.
І все, знову ж таки, надзвичайно просто. Як і в минулих випусках, у нас є базові соуси, якими ми маринуємо, заправляємо та готуємо наші страви.
А ще бачу якісь приправи у нас тут.
Так, це також звичайні спеції до риби, якщо у вас їх немає.
Що це за приправи? Друзі?
Можна використовувати звичайні до м'яса або до овочів. Це не є необхідністю, це додасть просто смак, пікантність вашій рибі.
Так, чудово. Так, перекладаємо рибу на...
На противень.
Так.
Далі. Звичайний соєвий соус з двох сторін. Поливаємо нашу рибку. Так само посипаємо спеціями.
Так, є. Соєвий соус додали.
Не забуваємо так само посипати зовні та всередині рибу нашу.
Так.
Добавляємо олію.
Так, це з оливкова олія, так?
Оливкова олія, так, але якщо у вас її немає, ви можете використовувати звичайну.
Так, я так розумію, також з двох сторін ми все так проробляємо цю процедуру.
Так, все ретельно все робимо.
Так, все поливаємо, все додаємо, друзі. Так, є
Давайте я вам покажу, як воно є.
у робочому вигляді.
Ось така рибка у вас повинна получитись, так? Їй не потрібно стояти, маринуватись, ви можете все робити так, як робили ми, з-під ножа, так як то кажуть. Зараз ми все підготували і будемо жарити її на відкритому вогні.
Так, тобто зараз все готово.
Все, так, вона готова.
Друзі, перед тим, як ми відправимося вже смажити нашу прекрасну рибу, давайте ми знову ж таки по традиції подивимось історію створення цієї страви і потім вже зустрінемось разом з вами в місці, де ми будемо її запікати. Дорадо або морський карась – популярна риба Середземномор'я та Карибських островів. Риба здобула свою популярність в епоху Стародавнього Риму. Її спеціально вирощували у водоймах та басейнах. Зараз морського карася розводять у Туреччині, Італії, Іспанії, Греції та Франції. Вирощування в штучних умовах у чистій воді досить затратне. Повний цикл триває приблизно 1,5 роки. Потрібен спеціальний корм, який дозволяє вирости рибі до потрібних розмірів і менше зазнавати захворювань. Звичайно, це відбивається на вартості кінцевого продукту. Найпопулярніші види – це сіра та королівська. Продукт вважається делікатесом, що цінується за смак м'яса. Воно щільне, ніжне, злегка солодкувате, ароматне, містить мало кісток. У королівської доради м'ясо ніжніше, з рожевим відтінком. Дорадо містить багато вітамінів, макро- і мікроелементів, які сприятливо впливають на організм людини. Любителі здорового харчування та прихильники низьковуглеводних дієт оцінять рибу та дієтичні якості.
Ну що ж, друзі, от ми і телепортувалися вже в те місце, де ми зараз і будемо готувати наше дорадо. Я сподіваюся, вам сподобалась історія створення, але зараз буде наша історія <laughs> створення цієї страви, друзі. А Богдан зараз відправить в цю чудо-піч нашу страву, наше дорадо, і воно буде...
Так.
Скільки потрібно по часу його смажити, Богдана?
Дивись, на відкритому вогні десь 15 хвилин, 15-20. Так само і в домашніх умовах в духовці, якщо будете готувати, це також по часу буде десь 15-20 хвилин. Але якщо ви будете готувати вдома, потрібно обов'язково розігріти вашу піч або духовий шкаф на температуру 180 градусів.
Так.
І заздалегідь поставити рибу вже розігріту шафу. 15-20 хвилин
І...
і все готово.
Белісімо, так, як говорять, белісімо.
Так.
А, Богдане, а як часто, ти сказав, що це зірка ресторану, так? А як часто замовляють?
Так. В сезон, літній сезон, це майже кожен другий заказ — це риба. Це дорадо або сібас. Вони дуже, дуже схожі. Це реально зірка, тому я і вирішив сьогодні саме її приготувати для вас та розказати, як це робити.
Так, поки наша рибка смажиться, Богдане, ну якщо так часто замовляють, то я думаю, що були якісь, можливо, курйозні моменти. Може, людина там, знаєш, замовляючи дорадо, думала, що це там щось таке, знаєш, неймовірне. Ну, тобто, що це не риба, а щось там, знаєш, таке екзотичне, там, ну.
Ні, ну ті, хто замовляють цю рибу, вони знають, що це за риба, так? Але є одна історія у мене, коли була повна посадка, у мене повний мангал м'яса, риби, всього вообще багато дуже стоїть. І також на рішотці жарив, так? І момент, коли потрібно перевертати сітку, а у мене якраз повна сітка риби, і отак от повний мангал всього, я її перевертаю, і ця вся риба падає в вогонь. Прийшлося переготовлювати, так, і це так.
Ти встиг? Ну, взагалі, ти викрутився з цього моменту?
Я викрутився, прийшлося заново все готувати.
Але по часу, ну, можливо, знаєш, чи все обійшлось.
Все обійшлось, по часу гості зрозуміли, яка ситуація, так. Ну, всі війшли в положення, так.
Ну, тобто, так, це дуже класно. Як часто треба перевертати її? Тобто ми смажимо її 15 хвилин?
Кожні 3 хвилинки, якщо ви готуєте на відкритому вогні, кожні 3 хвилинки достатньо для того, щоб вона не підгоріла ніде і та інше. Якщо ж знову ви готуєте вдома, достатньо того, що ви просто покладете її на противень, і вона буде собі готуватись 15-20 хвилин без якоїсь потреби її трогати.
Угу, чудово. Я, от, знаєш, я вже дуже хочу спробувати, тому що я взагалі не фанат риби. От взагалі чомусь я, ну, не дуже люблю там різні страви саме з риби, але мені здається, що дорадо – це те, що мені прийде до душі.
Це дуже смачно. Якщо ви готуєте її на вуглі, на мангалі, на барбекю якомусь.
І так, друзі, доки досмажиться наша рибка, ми Зараз швиденько телепортуємось назад до нашого прекрасного залу, де будемо готувати.
Видачу нашої страви.
Так, друзі, тому не перемикаємо перший міський, і ви побачите справжню красу. І так, друзі, ми повернулися, і зараз ми будемо готувати нашу страву до подачі. Наскільки я розумію, Богдане, так?
Це готово, так, дивись, який вона має дуже гарний. Хоча може показати, що вона трошки підгоріла десь, але коли готуєш на вогні, на мангалі, це самий топовий вигляд, який може бути.
Я тобі скажу, що, як на мене, виглядає, ну, досить апетитно. Дуже, навіть дуже апетитно, я б сказав. І так.
Далі беремо наш посуд.
Так, беремо посуд.
А далі що? Для видачі нам потрібна та сама зірка ресторану.
Зірка ресторану.
Все мінімально, дуже мінімально. Ми додаємо лист салату збоку.
Так, є.
Зараз я собі покладу також. Так, це є.
Тобто тут також немає значення, так, на, як то кажуть, на око. На око, так?
Так, далі лимон. Зараз я і собі, і тобі також підготую все. Ми його кладемо прямо на нашу рибинку. Нічого важкого в цьому немає. Додаємо, знову ж таки, оливкову олію.
Так.
Рибку трошки мастимо.
Трішки, так?
Та так само додаємо наших спецій прямо поверх цього.
Угу.
Та й все.
Друзі,
Все, що потрібно, ми зробили.
все досить, досить просто, але, ну, подивіться, як це виглядає, як то кажуть, з пилу з жару наша рибка.
Так.
Друзі, зараз скуштуємо, аби передати вам ці смаки.
Гастрономічні, друже, смаки.
Гастрономічний, так, гастрономічний смак, але з чого, як починати? Лимон, лимон.
Як починати? Беремо лимончик, додаємо сок лимону.
Поливаємо лимоном.
Так, додаємо сок лимону.
Для чого, от взагалі, я бачу, що часто, там, дивлячись якісь там навіть фільми, так, в ресторанах, приносять рибу, і її обов'язково, яка б ця риба не була, от завжди є лимон.
Насправді ця риба для багатьох є дуже важкою для шлунку, так? І саме лимон її може, так сказати, облегчити.
Так, ну, тоді зараз спробуємо нашу легку страву, я так розумію. Так.
Так, все просто.
Ніж в правій, виделка в лівій. Так, друзі. Ось так.
Слухайте, якщо ви будете готувати в домашніх умовах, все буде так само
Ну, просто, і, мені здається, ідеально. Ідеально вона просмажилась у нас, друзі.
ідеально, максимально, все прожарилось.
Ось так вона виглядає всередині. Ось так от ззовні. І пробуємо.
Це бомба.
Все максимально просто, максимально швидко.
Друзі, наскільки от я не фанат там страв із риби чи просто риби, але, друзі, це от справді дуже смачно, тому я вам рекомендую приготувати цю рибу за нашим рецептом, який ми сьогодні вам розказали, ми вам показали. І зараз.
І тепер ти розумієш, чому це є зіркова страва.
Так, це зіркова страва, друзі. І зараз всі інгредієнти, які потрібні для приготування, з'являться на нашому екрані. Для приготування дорадо на грилі вам знадобляться наступні інгредієнти. Дорадо – одна штука, соєвий соус 50 грамів, олія оливкова 50 грамів, спеції 15 грамів, лист салату 20 грамів, лимон за смаком. Смачного! Ну що ж, друзі, ми будемо насолоджуватися цією приємною стравою. Сподіваюсь, ви теж. Я дякую всім, хто дивився наше найсмачніше шоу. Нагадаю, що ми сьогодні були у готельно-ресторанному комплексі «Річка» в цій прекрасній атмосфері. І з вами був, як завжди, Богдан Соляник.
Та Олександр Сопельник.
Побачимось на першому міському. Па-па!
Bye.